У четвер, 28 березня о 16:30 Вищий антикорупційний суд із онлайн-трансляцією розпочав розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу депутату Сумської обласної ради восьмого скликання Галаєву Магомеду Шаріп Джамаловичу, якого підозрюють у корупції. У судовому засіданні прокурор САП зауважив на основних аспектах вчинення обвинуваченим указаного злочину. Прокурор САП наголосив, що незаконні дії депутатів Сумської обласної ради могли б завдати значної шкоди інтересам мешканців області, які потребували медичної допомоги.
Ваша честь, третій рік війни з Росією, 23-й рік. Пройшов, в чому питання, коли для країни питання виживання стоїть, де кожна копійка на вагу золота. В ході досудового розслідування і наданим вам, і озвученим сьогодні матеріалами негласних слідчих розшукових дій встановлено, що головний директор комунальної лікарні Поцелуєв з Галаєвим у воєнний стан обговорюють можливість, необхідність об'єднання лікарень, двох лікарень. Але не для благої мети, щоб лікувати там людей. А мета в протоколах зазначена. Пиляння, грубо кажучи, коштів 10-20% із кожної закупівлі лікарні. На хвилиночку, ваша честь, Сумська область. Лікарні, в якій лікуються люди, яких травмують в прифронтових районах щодня. В лікарні. І зібрати не з якогось там підприємства, яке виробляє якесь майно, якісь товари, які продаються і комерційно заробляє, а лікарні, де лікуються люди. От Мохамед Шаріп Джамалович, в дружини є протез. Ну, це біда в сім'ї. Це біда в сім'ї. Але 20%, які обговорюються на тендерах про закупівлю обладнання, будівництва, яке планують вкрасти в подальшому учасники змови. І за таких ситуацій інші люди з такими самими діагнозами не мають можливості собі встановити протез. Не мають того, що ці 20% із процедури закупівлі собі беруть інші люди, які їздять на мерседесах, на тойотах, воєнний стан, Сумська область, люди. Мохамед Шаріп Джамалович допомагав людям, які переселялися. Я думаю, це заслуговує поваги. Але люди, які не отримали б цю допомогу за ці кошти, які планувалися в ході об'єднання вкрасти, я думаю, б спасибі не сказали. Ваша честь. Це повинно бути, я вважаю, в нинішній час, яким перебуває зараз Україна, і в тій ситуації, яку ми зараз розглядаємо, той злочин. Не може бути жодного виправдання Тому, що було зроблено і планувалося зробити.
Захист підозрюваного Галаєва Магомед Шаріп Джамаловича у Вищому антикорупційному суді здійснює сумський адвокат Василь Матішинець. Позиція сторони захисту полягала в тому, що депутата провокували та підбурювали до корупції.
Ми, як сторона захисту, в даному випадку обґрунтовано, скажімо так, підозрюємо наявність в діях громадянина Дрозденка провокації. Тобто він спочатку звернувся до правоохоронних органів, потім вже завів розмови, дружні стосунки, і коли вже особи були, скажімо так, розположені до нього, то він, користуючись такими довірливими стосунками, дозволяв їм в його присутності і самому брав участь розмовляти на такі теми. В даному випадку сторона захисту наполягає на тому, що особа Дрозденка на рівних бере участь у розмові.
Сам підозрюваний Галаєв Магомед Шаріп Джамалович у судовому засіданні свою провину у вчиненому правопорушенні не визнав, а обставини по справі пояснив наступним чином.
Во время чаепития этого ж нету в протоколе, и это нету в записи. Он же под запись все делал, а это вычеркнуто из записи, это все, этого момента нет. Дальше. И все, чай пьем, он пьет, пьет чай, говорит, все, я так уйду, а где зеленый чай? Где зеленый чай? Село говорит, вы же, говорит, уже говорили. Дрозденко говорит, нет, я что, ребята, столько времени теряю и без ничего, как так, зачем я теряю, я ухожу. Значит, я не вижу шаг от вас. Но Поцелуев говорит, ну тогда, говорит, что, сейчас отдать, сейчас возьмешь. Вот, Дрозденко говорит, конечно. Вот, и сел. И сел, я жду. Поцелуев мне сказал, деньги на хранение у меня не были. Они мне и не приносились, они не нужны были мне. Вот, Поцелуев в любое время, я, говорит, как только он придет, я в любое время привезу. Он мне говорит, чай, говорит, там зеленый. Я, говорит, у тебя в кабинете, там, где стул сидел, рядом, там, пакет с чаем. Он действительно был пакет, вот, бумажный пакет, бумажными вот этими ручками, как хлеб. Вот. Я взял как чай. Я даже не открывал и не смотрел. Взял и принес. Принес в кабинет. Вот. Дрозденко взял, посмотрел, посчитал, забрал и ушел. Вот что я хотел уточнить.
Захист підозрюваного клопотав про домашній арешт із застосуванням засобів контролю або особисту поруку, на яку зголосилися колеги-депутати Володимир Войтенко, Дмитро Хандурін та сини Галаєва Расул Магомед Шарипович та Рустам Магомед Шарипович. Сторона обвинувачення просила у суду для Магомеда Шаріпа Галаєва запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави в розмірі 10 мільйонів гривень.
Я думаю, якщо його поважають люди так, і бізнесмени, він працює в сфері бізнесу весь час, Я думаю, їм невелика буде проблема усім знайти гроші, кожен потроху, і внести за нього заставу в розмірі 10 мільйонів гривень. В межах бізнесу невелика сума. Ну, це не беручи ще наявність майна в самої сім'ї, зокрема, ну, і сини також можуть до цього питання долучитись. Це не виключне питання тільки там члени, щоб члени сім'ї, але така можливість є, ваша честь. Тому я вважаю, ваша честь, що ті ризики, про які ми зазначили, про які 4 вже години говоримо, вони є обґрунтованими, і ми вважаємо, що тільки такий запобіжний захід і виключно з такою сумою застави здатні забезпечити належну поведінку підозрюваного, бо так, як ми говорили, враховуючи наявність стійких зв'язків в Росії, можливість перетину кордону і інші ризики, ваша честь, також.
Загалом відкрите судове засідання тривало близько 4 годин, і після з'ясування всіх обставин по справі слідча суддя ВАКС Лариса Задорожна прийняла рішення взяти під варту депутата Сумської обласної ради від партії «Батьківщина» Магомеда Шаріпа Галаєва до 24 травня поточного року з альтернативою у вигляді застави в розмірі понад 3 мільйони гривень.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, тобто до 24.05.2024 включно. Визначити Галаєву Магомеду Шаріпу Джамаловичу заставу в розмірі 1 тисяча прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що в грошовому виразі становить 3 мільйони 28 тисяч гривень.
Станом на 16 годину 29 березня за Галаєва Магомеда Шаріп Джамаловича вже було внесено заставу і він вийшов із СІЗО. Підозрюваний зобов'язаний судом прибувати за першою вимогою правоохоронців, не виїжджати з міста Суми без дозволу, повідомляти про зміну місця проживання, утримуватися від спілкування з іншим підозрюваним Володимиром Поцелуєвим та свідком Олексієм Дрозденком, а також здати закордонні паспорти та носити електронний браслет.